Позов пана Сергія про захист честі, гідності, ділової репутації розглядався майже рік. Позивач неодноразово скаржився на суддю і подавав відводи, в яких йому було відмовлено. І за кілька кроків до завершального етапу суддю було звільнено з посади. Світлана Крупінська сама написала заяву про відставку. Новий суддя, новий розгляд. На цей раз суддя угледів, що при подачі позову чоловік подав не всі документи, які необхідні для встановлення особи.
А витяг з реєстру, там, де зазначено, витяг з реєстру територіальної громади, щось, я дослівно не готов сказати, але там всі ваші дані і ваша реєстрація. Він як додаток до даного паспорту. А це що?
Витяга немає.
Немає. Це така бумажка, яка вам видається у ЦНАПі, в Д М С. Якщо суддя у нас і відбувся розподіл, все починається спочатку. Я вивчаю, дивлюся і починаю спочатку. От сьогодні у нас перше засідання. Хто інший щось робив, я за це не відповідаю. Вам зрозуміло? Оскільки це зовсім інший склад суду.